Вони трохи більші за метелика і настільки безшумні, що ви не почуєте їх за декілька метрів від себе. А в умовах бою це взагалі нереально. Можна сміливо сказати, майбутнє із фільмів настало. Норвегія передає Україні 1000 крихітних розвідувальних дронів. Вони вже успішно показали свою роботу у військах Великої Британії та США. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Black Hornet. Розробкою таких міні-дронів займається американська компанія FLIR Systems, яка викупила виробничі потужності на території Норвегії. Серійне виробництво стартувало у 2012 році. І Black Hornet став найменшим безпілотником у світі. Він настільки маленький, що військовий, до прикладу, ССО, може витягнути його буквально з кишені.
Ключова задача була створити умовний дрон, який дозволяє підтримувати роботу малих ударних груп. Тобто це дрон, який дозволяє умовно там піхоті або диверсійним групам, або певним групам спецпризначенців виконувати і закривати їх якісь потреби безпосередньо на полі бою.
Довжина Black Hornet всього 10 см, а ширина 25 мм. Вага 33 грами. БПЛА збирає розвіддані про роботу противника у важкодоступних місцях. Вони дуже ефективні в умовах міського бою, адже Hornet може залетіти буквально у щілину чи маленьке віконце. В комплекс входить два дрони, пульт керування і дисплей, з якого ведеться спостереження. А весь комплект з пультом керування важить всього кілограм. Максимальна тривалість польоту 25 хвилин. Радіус дії базової версії близько 1,5 кілометри. Щодо витривалості, Hornet працює у спеку в понад 40 градусів і в 10-градусний мороз. Висота польоту, звичайно, не така, як у великих дронів, максимум 30 метрів. Швидкість 10 метрів на секунду.
Дозволяє здійснювати так звану близьку розвідку, тобто це можливість залетіти, подивитися якусь обстановку в окремій взятій будівлі, ось, або, наприклад, підлетіти, розвідати позиції ворога біля якогось бліндажа.
Окрім базової версії, існують і Black Hornet 2, і Black Hornet 3. Відмінність полягає у трохи покращених характеристиках. Радіус дії другої та третьої версії безпілотника досягає вже 2 кілометрів, на 500 метрів більше базової.
Різниця там, да, може, як правило, складати це в наявності більшого ресурсу акумулятора, тобто можливість виконувати польоти на більшій відстані, тому що базова модель вона до 1000 метрів здатна літати, то з посиленим акумулятором вона там в деяких випадках може виконувати польоти на відстань до 2000 метрів.
Всі без винятку версії цих дронів оснащені двома денними HD-камерами і однією тепловізійною для роботи вночі. Противник не зможе перехопити сигнал від дрону своїм ребом. Black Hornet банально для цього замалий.
Його малі розміри і низька помітність, в принципі, робить дуже складним його знищення. Ось, якщо ми говоримо про якісь спеціалізовані засоби, то, в принципі, це неможливо. Тобто якимись протидроновими засобами у вигляді там зенітних ракет або якихось інших засобів. В принципі, для боротьби з такими дронами може бути тільки якась стрілецька зброя.
Black Hornet працює і в місцях, де відсутнє супутникове покриття. В режимі напівавтономного управління є можливість самому створити маршрут руху. При цьому оператор може встановити маршрутні точки, на яких потрібно зробити знімки. Оптика дозволяє огляд в 360 градусів.
Якщо говорити там про такі польоти в ручному режимі, то, як правило, звісно, вони виконують польоти вже оператором безпосередньо і за допомогою використання самої вбудованої камери в даний безпілотний комплекс. Фактично вони можуть виконувати політ як умовно FPV-дрони, тобто не використовуючи якісь зовнішні джерела інформації.
Black Hornet успішно використовували розвідники Збройних сил Великої Британії та США. В Афганістані такі дрони надавали фото та відео прямо з ворожих позицій. Британці завдяки ним буквально знаходились поряд зі своїм ворогом і були на крок попереду.
Позитивно оцінюють його ефект на полі бою, тобто він дозволяв невеликим групам безпосередньо військових здійснювати розвідку і зачистку тих чи інших будівель, тобто це дрон, який дозволяє рятувати життя.
Досвід роботи з такими дронами мають і українські військові. Перші зразки Норвегія почала постачати ще всередині минулого року на суму 9,5 мільйонів доларів. Вартість комплекту з двох дронів коливається від 40 до 60 тисяч доларів. Тобто до цього літа Україна мала приблизно 200 комплектів, а тепер буде ще плюс 1000. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.